Вір мені, я скоро буду, повернуся з пекла, свою клятву не забуду. Хоч війна запекла, тягне нас усе донизу на дев'яте коло, але ти завжди поблизу, й наче щит довкола. Вір мені, я не покину твої карі очі кожен день, кожну годину, всі ці довгі ночі, лиш вони мені світили замість зір і сонця. Смерть мою звели в могилу вірні охоронці. Вір мені в час безнадії, відчаю й розпуки, вір, коли помруть усі мрії, твої томні руки вхоплять лист, а в нім нестерпне слово те загинув. Вір, що я воскресну з мертвих і в лиху годину прилечу із того світу через пекло й небо без подарків і без квітів, та живий для тебе. Позабуде син і батько, ненька переплаче, хижий ворон в тихім полі над тілом закряче, вороги всміхнуться криво. Та, мабуть, зарано, якщо віритимеш диво, я з мерців повстану і вернусь на подив смерті взором боягузів, бо мені не дала вмерти мужність моїх друзів, бо молитва моїх рідних спину прикривала. Та найперше, бо ти у вірі до кінця чекала.